Всіх вітаю! Це вже четверте відео про підготовку до вагітності, в якому я хочу розповісти певні організаційні і просто цікаві деталі. Воно не має такої конкретної тематики, про все потрохи. Я вас буду просити поставити лайк цьому відео, підписатись на мій канал, відправити своїм подружкам, колегам, знайомим, які планують вагітність або вони вже вагітні, тому що це буде дуже для них корисно і для їх діток. А що дуже важливо, я хочу зазначити, що відмовитись від шкідливих звичок, це очевидно, на етапі підготовки вагітності і вагітності, правильно харчуватись, пити вітаміни, це, в принципі, очевидно, що це потрібно робити. Але що не очевидно, що це потрібно робити не тільки жінці, а її партнеру в ідеалі ще до вагітності півроку, рік. Чоловік також повинен відмовитись від шкідливих звичок, кинути палити, кинути пити пивко по вихідним і під футбол, почати приймати вітаміни, тому що від якості його генетичного матеріалу сперматозоїдів також залежить наполовину здоров'я вашого потомства. Не тільки яйцеклітина, яйцеклітина – це тільки п'ятдесят відсотків, а п'ятдесят відсотків – це сперматозоїд, тобто спосіб життя чоловіка, його харчування, його нутритивний, вітамінний, фолатний статус також впливають, тому чоловікам також не можна мати шкідливі звички, а треба також правильно харчуватись і приймати вітаміни, обов'язково йод, цинк, фолати, для того, щоб потомство було здорове. Коли треба до репродуктолога, скільки от жінка хоче вагітніти, пара хоче вагітніти, от скільки вони повинні пробувати, перш ніж звертатись до лікаря, через скільки вже треба починати хвилюватись і шукати допомоги. А в нормі вагітність повинна наступити в здорової пари протягом року, аж року регулярного статевого життя без застосування контрацепції. А регулярне статеве життя – це десь в середньому три рази на тиждень. Тобто раз на місяць, якщо ви займаєтесь статевим життям, ви можете просто не потрапляти в овуляцію. Тобто немає ні в кого безпліддя, ні в кого немає проблем, але якщо рідко буває статевий акт, просто може він не співпасти з овуляцією, з фертильними днями жінки, і вагітність не настане, хоча всі партнери здорові. Тому це має бути регулярне, часте статеве життя. Не треба вираховувати овуляцію, дивитись якісь календарики, там фертильні дні, нефертильні. Не треба цього робити. Це дуже психологічно нездорова історія, якщо у вас немає до цього показів, якщо вам це не рекомендував репродуктолог, не треба цього робити. Просто регулярне статеве життя, ви не думаєте, сьогодні є овуляція, немає, просто живете статевим життям, отримуєте задоволення, і протягом року це має призвести до настання вагітності, якщо ви не застосовуєте контрацепцію.
А якщо протягом року вагітність не наступає, то вже треба звертатись до репродуктолога. Репродуктолог зазвичай починає зі спермограми чоловіка, тому що це найпростіший, найдешевший і неінвазивний аналіз. Спочатку ми дивимося, взагалі чоловік фертильний чи ні, тому що якщо можна обстежити жінку, це набагато складніше, багаторівневіше, інвазивніше і дорожче. Ми починаємо з чоловіка, дивимося спермограму, якщо вона а, має там якісь нюанси, то коригуємо, якщо а, немає нюансів, то переходять до обстеження жінки, тому що жінку обстежити важче, це і У З Д, і гормональне обстеження, імунологічне, прохідність труб. В жінки набагато більше рівнів, на яких все може, щось може бути порушено, і набагато більше треба обстежень для того, щоб встановити причину безпліддя. А якщо пара вже а, трошки старша, тридцять п'ять років плюс, або якщо вже були якісь історії, викидні, а, проблеми з настанням вагітності, завмерлі вагітності, то півроку дається. Якщо вам там тридцять вісім років, то не треба рік пробувати, вже через півроку, якщо у вас не вдалося завагітніти, то вже звертайтесь до репродуктолога. Якщо є обтяжений анамнез, якщо були завмерлі вагітності, звичне невиношування, ви втратили дві і більше вагітностей, якщо є антифосфоліпідний синдром, тромбофілія, якісь серйозні захворювання, у вас були операції на малому тазу, на гінекологічних органах, передракові, онкологічні захворювання гінекологічної сфери. А, а, ну, якщо є якісь очевидні ускладнення, у вас були або в партнера були а, діти з вадами і так далі, то а, навідати репродуктолога треба на етапі підготовки до вагітності, не треба чекати рік, півроку, одразу йдіть для того, щоб максимально грамотно, зважено підготуватись до цієї вагітності, щоб не було ніяких неприємних сюрпризів і щоб не втрачати час. Ось такий от алгоритм. Репродуктолог, він там вже більш серйозно в цьому розуміється, він займається саме проблемами а, а, ненастання вагітності, ускладнень вагітності і так далі. Тобто найкраще планувати вагітність з репродуктологом, а не з просто акушер-гінекологом, особливо якщо вже є якісь нюанси, якщо вже є якісь проблеми, якщо вже є якась передісторія. А від чого залежить стать дитини? Стать дитини залежить виключно від чоловіка. А, тому що в нас є наша стать, це залежить від двох статевих хромосом. У нас їх дві, це або ікс ікс набор, X і X хромосома, це жіноча стать, або X і Y хромосома, це чоловіча стать. Жіноча яйцеклітина завжди несе X хромосому, тобто жіночу. Жіночий організм, завжди організм людини буде розвиватись базово по жіночому типу. Саме тому в чоловіків зберігаються соски, які їм не потрібні, і пупок, який їм також не потрібний, тому що вони не будуть виношувати, годувати дитину. А, і а, жінка завжди передає а, дитині Х хромосому, тобто жіночу. І вже від сперматозоїда, яку хромосому Х жіночу чи Y чоловічу принесе сперматозоїд, від того вже залежить стать дитини. Тобто чоловік визначає, син в нього буде чи донька.
Тому всі питання до чоловіків. Часто ці питання <laughs> якось жінкам адресують, чому це в неї там хлопчинка чи дівчинка хотіли іншу стать. Всі питання до чоловіка. Жінка завжди несе тільки жіночу хромосому. Тому, будь ласочка, хочеш хлопчика, дівчинку, роби хлопчика, дівчинку. Всі питання до тебе. Чи можна якось штучно повпливати? Під час самостійної природньої вагітності, в принципі, всі ці пози, дати, новолуння, цикли луни, це все, ну, не працює. Є деяка теорія, вона не підтверджена науково, але я чула навіть від колег, я особисто не дуже там в це вірю, не дуже цим заморочусь, що сперматозоїди жіночої статі, вони довше живуть і зберігають життєздатність в статевих шляхах жінки, тому якщо ми займаємося сексом безпосередньо під час овуляції, то більше шансів, що чоловічі сперматозоїди запліднять яйцеклітини, а якщо а, якось подалі від овуляції, то в, до овуляції зберігуться в статевих шляхах тільки жіночі сперматозоїди. Ну, жіночої статі. Ну, я не, не знаю, наскільки це достовірно, ну, є така теорія. Ну, у нас навіть, я знаю, є узісти, які так вираховують овуляцію і рекомендують, які дні займатися сексом, які не займатися. Ну, я б цим не переймалася, я б рекомендувала просто займатися, вже яка стать буде, така буде. Ну, якщо хочете позаморочуватись, то можна позаморочуватись. Загалом основні сфери підготовки до вагітності, вони включають медичну сферу, медичний аспект, це обстеження, вітаміни, виведення в ремісію хронічних захворювань, там корекція, санація хронічних вогнищ інфекцій, там лор, стоматолог і так далі. Налагодження мікрофлори піхви, кишківника, це ми вже обговорили. Організаційний – це пошук <laughs> гідного партнера, який готовий стати батьком достойним для вашої дитини, вам допомагати, побудова якоїсь матеріально-фінансової бази. Я на цьому не буду зупинятись. Це, в принципі, зрозуміло, краще, коли воно є, але навіть якщо цього немає або щось пішло не так, в принципі, люди все одно народжують, вирощують дітей і все добре, просто це трошки складніше. Фінансова база, допомога, побут організувати, може допомогу собі по побуту. Ну, це вже в кожного індивідуально. Тут, звичайно, класно, коли це все налагоджено, але навіть якщо воно не налагоджено, це не привід відмовлятись від репродуктивних планів. І психологічний рівень, на мій погляд, ідеально було би до вагітності або хоча б на перших етапах звернутися все ж таки до психолога, тому що під час вагітності декрету часто вилазять якісь дитячі непропрацьовані травми, і краще, коли вони все ж таки якось об-, опрацьовані до вагітності, щоб не було ніяких неприємних сюрпризів. О, також бажано проговорити з партнером, як він бачить батьківство, як взагалі він готовий, не готовий, які в нього очікування і погляди на це, можливо, завести, перш ніж вагітніти, тваринку якусь домашню, собачку з цим партнером, щоб загалом подивитись, наскільки він відповідальний, наскільки він турботливий. Ну, це вже як в кого виходить. А також бажано ще під час підготовки або вагітності визначитись, хто вам буде допомагати, хто може там вам допомогти по побуту, хто може допомогти з дитинкою, хто може з'їздити в магазин, хто може там вам прийти, побути з дитиною, щоб ви там помились, відпочили, сходили до лікаря, сходили там ще кудись. Це буде няня, це будуть родичі, це буде чоловік. Бажано, щоб ви вже ну, розуміли, як ви можете приблизно планувати своє життя під час декрету, тому що це дуже все непри... важкі моменти організаційно. Організувати побут, наскільки це можливо, щоб все було зручно, щоб все було там дороблено, якісь ремонти, це потім дуже, буде дуже важко робити а, з маленькою дитиною і не зовсім доречно. А, якщо є можливість найняти а, помічницю хатню, щоб хтось прибирав, це вам дуже допоможе під час декрету, під час вагітності, тому що вам вже буде важко це робити фізично. А якщо хтось може готувати, наприклад, ваша мама чи свекруха поряд живе, буде дуже класно, якщо вони зможуть для вас готувати хоча б перший час. Навчитись делегувати, що треба однозначно вагітним зробити до народження дитини, це відмовитись від стратегії «все сама». Це <laughs> в декреті вас це просто зведе в могилу. Якщо ви будете намагатись все сама і за дитиною робити, і по хаті, і готувати, і гарно виглядати, і, і все сама робити, ви просто довго так не протягнете. Ви або фізично, або психологічно просто себе знищите, тому максимально треба навчитись делегувати. Якщо є кому поприбирати, хай поприбирають. Якщо є кому приготувати, хай приготують. Якщо є кого відправити в магазин, попросити про допомогу з дитиною і так далі, треба цим користуватись. Тут гордість нам не треба, нам треба бути здоровими, щоб в нас були сили, ресурс на дитину і на себе. Потім, тому що життя наше не закінчується, нам ще треба далі жити. А завершити я рекомендую всі текучі справи, закрити, так скажімо, гештальти, все, що там по роботі, по побуту, кудись ходити, з кимось щось вирішити, краще це зробити під час вагітності, ну, до народження, до або під час, щоб у вас потім ці висяки не висіли, вони не забирали вашу психологічну енергію. І загалом я рекомендую всім вагітним набратись сил, набратись ресурсу, погуляти максимально, так нагулятись там в парку, в кафе з подружками, щоб у вас цього було вдосталь, сходити на всі кіношки, виставки, там музеї, якісь шопінги, почитати там всі книжки, подивитись серіали, тому що потім достатньо тривалий час у вас на це не буде часу, як мінімум, а часто сил і бажання у вас буде трошки інший режим життя. І щоб ви не страждали через те, що у вас немає сил і часу на кіно, на зустріч з подружками, що ви тільки з дитиною займаєтеся, що ви постійно вдома, ну переважно, що у вас зовсім змінився режим життя, що вам треба насититись цим життям таким <laughs> бездітним до народження дитини, для того, щоб у вас були сили Прожити цей період, який все ж таки, хоч він і світлий, щасливий, але він накладає певні обмеження. Ми вже не можемо отак ось зірватись, піти з подружкою гуляти, ми не можемо ось так ось зірватися з чоловіком в кіно або на побачення, ми не можемо так зірватись, поїхати в якусь подорож. А навіть просто перші місяці з дитиною, навіть просто похід на манікюр, він <laughs> перетворюється в таку просто цілу експедицію. Треба максимально з усіма узгодити, все це треба якось налагодити, по часу прорахувати, як та дитинка буде спати, їсти, хто з нею побуде, це купа нервів. Те, що раніше було просто елементарною річчю, ви навіть не задумувалися, ви сіли в машину чи одягли взуття, пішли, поїхали, куди вам треба, з дитиною це ціле діло, це ціла навколосвітня подорож, коли треба кудись їхати, тому максимально нагулятись, наспілкуватись, нашопитись, набратись вражень, бажано до, щоб цих вражень вам вистачило в якості ресурсу на період декрету, чого я всім і бажаю, бути в потоці, в ресурсі, ставити лайки, писати коментарі, питання, і вже в наступних відео ми перейдемо безпосередньо вже до самої вагітності, обстежень, перебігу вагітності і так далі, тому подібне. Сподіваюся, що ці відео для вас цікаві, корисні, і чекаю на ваш зворотній зв'язок, а ви чекайте на наступні відео. До зустрічі, всім гарного дня!